Петро Порошенко? Це все, це бан! Вірка Жердючка? Це хто? Адміни, забаньте його! Юзік дев'яносто п'ять, добре. Бан! Стефанчук? О, бро, бро! Пан Жиробан, о, бро, бро, ні!
А, ага, а, ні, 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 ні! А, мамо, мамо!
Тімі, що таке? Що трапилось, Тімі, Тімі?
Я, я... Телефон дуже важкий! Я не можу підняти!
Так, синку, не переймайся. Зараз, зараз я допоможу. Так, давай, давай.
Аризона починає поглинати сама себе! Урядові чиновники не опублікували заяву щодо того, чого це могло статися! Але мільярди життів уже не повернути!
Монітор впав на підлогу через те, що дивлюся цього хлопця. О, чуваче, бан!
ただいま、東京が何らかの現象により地球に飲み込まれたというニュースが入ってきました。科学者の方たちは、もうすぐ日本全体が飲み込まれるだろうと言っています。
Свиня, а, годі, чувак. Ти став дуже жирним. Якщо іще збільшишся, то знищиш землю та усе людство на землі. Хо-хо, добре, так бан! Ви визвали військових? Серйозно, бро? Та годі, бан! Щільність цієї людини досягає критичної маси. Якщо так продовжиться, виникне ланцюгова реакція, що призведе до чорної діри. Загине не тільки людство, але й наша галактика. Вау! Він, він, зараз, він зараз вибухне, насрати. Бан! Бан!
Це була наша провина. Ми його спровокували, і тепер всі помремо.
Ні, ні, солоденький, не кажи, не кажи так.
Ми це зробили, мамо! Ми це зробили!
Так, ну все, все, це все тебе знищу. Добре, добре, я зрозумів, треба це просто ігнорити і все. Бан, братан!
Мульті Пророк! Дивись мульти! Та підпишись! І настрій буде завжди! Ок, Мульті Пророк!